Давай я тоді, тоді спитаю тебе далі про все ж таки дев'ятнадцятий пакет санкцій європейський, але спитаю, в якому ракурсі. Ми дуже багато чули, що про ці сто дев'яносто мільярдів, да, арештованих російських, що нам їх продадуть.
Угу.
А тепер я читаю вчора а, різну західну пресу, і вони пишуть, що а ні, не погодили, да, да, що не погодили Бельгії, що не погодили.
Ні, ні, ні. Це був конкретно прем'єр-міністр Бельгії заявив, ні, ні, не так, ну це, ну це неправильно, не, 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 неправда, так скажемо.
Ну скажи як?
Я не знаю, що ти читав, але він дійсно за...
Ні, він, він сказав, що якщо типу, всі погодяться, то і ми. А якщо ні, то ми, ми не готові на себе брати.
Да, да. Ні, ні, він сказав так, давайте, щоб не було так, що тільки Бельгія буде відповідальна.
Тут я про це кажу. Я про це і кажу.
Давайте, друзі, а, всі, ні, ні, послухайте, дивіться, друзі, я хочу сказати, що а, гроші є в Канаді, в Японії, в Америці, в Нідерланди, а, а, але більше всього грошей, да, дійсно в Бельгії.
Так. Що всі, або всі, або, або...
І Бельгія хвилюється і каже, слухайте, так давайте, якщо ми це робимо, ми за, тільки голосуємо разом, і другі країни теж роблять так. Ну, я в цьому нічого поганого, нічого, нічого поганого в цьому не бачу. Але я хочу сказати, що тут потрібно тиснути на Трампа. В Британії є також гроші. От, тому тут потрібно тиснути на Трампа. Я думаю, що в цій конфігурації дуже було би важливо це, хто би залишив себе і хто би був би таким отважним героєм. Я думаю, що це би були б британці.
Перше.
От я думаю, що...
А, до речі, Володимир Зеленський там знаходиться зараз.
А? Да, Володимир Зеленський.
Володимир Зеленський сьогодні...
Я думаю, що про це і кажу. Про, про, сьогодні будуть...
Що вони би стали першими?
Uh, да, да, так, так. Я думаю, що якщо б Британія зробила би це перший крок, а я думаю, що вони з задоволенням чи зроблять. Друзі, я хочу сказати, що Британія це і Фіни, це дві країни, які готові сьогодні, так скажемо, допомагати військовими, от конкретно воювати з Росією. Якщо почнеться війна, якщо буде якийсь напад. Відсоток підтримки і відсоток е, готовий воювати – це дві країни.
Лише, по факту.
На жаль.
Так. Де...
Да, тому я думаю, що е, тут потрібно говорити про те, що е, от потрібно, щоб е, показово це зробило е,
Хоча б декілька країн.
декілька країн, а Британія повинна бути першою.
Добре, тоді про дев'ятнадцятий пакет. Буде двадцятий?
Слухай, дивись, да, може бути і двадцять третій, третій, розумієш, але я вважаю, що воно повинно бути ефективним.
Ну, це сильний пакет. Це сильний пакет, давай так.
Дивись, ну, послухай, ну, я вважаю, що коли е, прописується в, от, як зробив це Америка, що це вторичні санкції, я про це кажу постійно, тому що ми, ми бачимо, що да, сьогодні, наприклад, грузинам продають, так скажемо, з Грузії. От взагалі, от я вважаю, що вони дуже погано себе поводять. І я сподіваюся, що прийде інша влада і це змінить. Що стосується санкцій, я вважаю, що сьогодні ми бачимо від наших союзників такі, не дивлячись на те, що я вважав, що Угорщина та Словаччина будуть проти, дотиснули і все підписали.
Їх. Ну, якщо хочуть. Якщо хочуть, то можуть дотиснути, так?
І підписали, і все. Тому я вважаю, що ці санкції будуть працювати. І потрібно також обов'язково вторичні санкції і бити тим, по тим країнам і по тим компаніям, які сьогодні допомагають обхід Росії.
Санкції. А що тебе найбільше вразило в цих санкціях? Тому що там багато хто не знайшов, наприклад, таку тему, що тепер заборонено унітази там перевози-, перевозити, <laughs> там різні речі.
Ну, дивись, ну, послухай, ну, дивись, я вчора про це говорив тобі. Дивись, ну, я вважаю, що заборона, ну, я думаю, що це такий, ну, ну, Стьоп, ну, я так думаю, що е, Європа не буде відправляти свої унітази в Росію.
Стьоп.
Але це дебіл, е, керів... директор е, Російської Федерації, він вчора, вчора подумав, що Росія відправляє в Європі унітази.
Унітази.
У мене було питання, вони, тобто вони крадуть у нас унітази і відправляють в Європу, ну щось таке, я, знаєш, для, для собі таку, таку схему намалював.
Да, ну, дивися, тоді я хотів ще у тебе спитати, а